Я відчуваю, що я недостатньо, що поки що я не готова для цієї можливості. От колись, коли я наберуся якогось досвіду, буду підходити на 100%, от тоді я спробую. Давайте чесно, чи були колись у вас подібні думки? Я в цьому відео вирішила зачепити тему впевненості з декількох причин. Перша причина – це те, що я 9 плюс років вже працюю в сфері HR, і за цей час я зустрічала просто сотні класних, талановитих, розумних людей, але вони були не до кінця впевнені в собі, такі сором'язливі, і, відповідно, цим дуже користувалися роботодавці, щоб десь їх так ущемляти. Друга причина – це мої учениці, яких я випустила вже майже 300 людей зі свого HR-курсу, і я зрозуміла, що запит дівчат, він також в процесі навчання трансформувався про те, що насправді вони все можуть, вони все знають, не вистачає банально якоїсь впевненості в собі, що от я зможу. І третя причина – це моя власна впевненість, це тема, яку я пропрацьовую впродовж свого життя, шукаю якісь лайфхаки, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю формулою впевненості. Це буквально три компоненти, застосувавши які ви перейдете на новий рівень впевненості. Але спочатку хочу сказати, що ж таке впевненість, щоб ми були з вами на одній сторінці. Впевненістю я називаю це от відчуття, що я можу. І я можу це зробити безвідносно до чийогось одобрення. Да? Тобто впевненість для мене – це здатність щось зробити, одноосібно прийняти рішення, і вам не потрібно ніякого одобрення, нічого. Тому ще хочу зазначити, що от впевненість – це, знаєте, така штука, яка постійно, постійно, як сніжний ком, вона нагортається. Тому що ви робите якісь звичні речі, ви в них вже впевнені, але якщо ви хочете йти вище, йти далі, то вам треба якби переходити на новий рівень і прокачувати, якби докачувати свою впевненість. Тому я впевнена, <laughs> в мене є така думка, що немає на 100% людей, знаєте, з такою впевненістю, що їм все рівно, вони нічого не бояться, все окей. От у мене є питання до цих людей, тому що мені здається, що тоді щось з психікою, можливо, якісь моменти. Тому щось боятися, бути невпевненим – це нормально. Нормально мати впевненість на різних рівнях, але це та річ, якою можна на 100% керувати. Давайте розбиратися, як це зробити. Тож, мої три компоненти, моя формула впевненості. Вона складається з наступних компонентів. Перше – це визнання власних заслуг, визнання власних результатів. Друге – це вихід із зони комфорту. І третє – це підтримка оточення. Зараз ми з вами розберемо кожен з цих компонентів окремо, але спочатку попрошу вас поставити лайк цьому відео, Поділитися, можливо, з другом, подругою, кому треба почути ці слова та про впевненість, і щоб ви вже нарешті змогли наважитися на те, що для вас важливо. Тож перший компонент – це визнання власних результатів. Як з цим працювати? Тобто ви маєте чітко розуміти, які у вас є заслуги, які у вас є результати, чого ви досягли. Вправа, яка допоможе з цим пропрацювати, це список мінімум з 50 пунктів, чому я офігенний або офігенна. Там замість офігенна має бути трошки інше слово, але я не впевнена, що його YouTube пропустить. Я думаю, що суть зрозуміла. Тобто вам треба взяти нотатки або ваш там щоденник, де ви робите записи, і 50 пунктів, що я вмію добре, в чому я розбираюся, які в мене є сильні сторони, що про мене говорять люди. От цей список, він якби про те, його не потрібно нікому показувати, про те, щоб все своє найкраще, знаєте, наперед і виписати ці 50 пунктів. Я впевнена, що вже от на тому моменті ви себе відчуєте на певному такому емоційному підйомі. Тому що я вже сказала, що впевненість – це та річ, якою можна керувати. Взагалі своїм життям можна керувати. Не життя керує вами, а ви керуєте життям. Ще одна вправа, яку я колись робила, називається така похвальна промова. Це, ну, якби промова, яку ви пишете «я себе люблю за», або «в мене класно виходить щось». І ви пишете все, що у вас виходить добре. Обов'язково, якщо ви дівчина, жінка, починайте з зовнішності, типу «в мене класне там каштанове волосся, в мене класні карі очі», і далі. Тільки ви не просто, знаєте, говорите про те, що яка ви обаятельна і привлекательна, а про те, що у вас є по факту. Ви підкріпляєте, чому ви хороша донька, тому що ви там дзвоните батькам, чому ви хороший працівник. І суть в тому, щоб не просто написати цю промову, а в тому, щоб перечитувати її вголос. Вчені довели, що не тільки думки наші впливають на те, що ми говоримо, а й навпаки дуже впливає те, що ми говоримо, на наші думки. Тому, проговорюючи про себе хороші речі, ми якби закріплюємо для себе це, ми більше віримо в це. І я от впевнена, що ви не знайдете час на цю вправу, що ви її не зробите, бо це ж треба виділяти час на себе, десь 5 хвилин, написати цю промову. Але якщо ви це зробите, впевнена, що буде, ну, колосальний результат. Можете написати мені в Instagram, поділитися своїм зворотнім зв'язком, як вам ця вправа. Тобто цей список, похвальна промова, що роблю я для себе. В мене є окремі папочки, у мене є телеграм-канал з відгуками на курс. Я скріню все, що мені пишуть менеджери приємного, я скріню відгуки якісь на мою роботу, і це все складаю. Іноді, знаєте, я доходжу до цієї папки, переглядаю, і оце те саме, ті самі результати, про які я говорю, та Тобто опора на те, що вже добре. Нам потрібно завжди орієнтуватися на свої сильні сторони, на те, що в нас вже добре. Нам завжди буде що докачувати, що докручувати, що покращувати. Але це наша основа і опора, це наші результати. Тобто перший компонент формули – це визнання власних результатів. Зробіть це будь-яким зручним для вас способом. Другий компонент – це вихід із зони комфорту. Це дуже класний крок, розумію, що складно, але ви себе починаєте настільки поважати, настільки більше цінувати, любити, бути впевненіше. Що вам треба зробити? Підіть, напишіть людині, які давно збиралися, або просто подайте, не знаю, резюме на ту вакансію, яку хотіла. Запишіться на якусь там співбесіду в якийсь вуз. Спробуйте щось зробити, що за рамками того, що ви робите звично. Наприклад, мені здається, що в мене запис YouTube відео – це мій постійний вихід із зони комфорту, але я приходжу, збираюся, записую відео, я така, блін, я змогла. І певна така повага до себе виникає. Третє – це підтримуюче оточення. Не обов'язково, або часто навіть <laughs> наші близькі люди, вони не підтримують те, чим ми займаємося, не знаю, нову професію ми хочемо отримати. Все в нашому житті можна обирати насправді. І ми можемо обирати оточення, з яким ми будемо дивитися в одну сторону. По факту ви можете знайти спільноту, ви можете піти на навчання, можете створити цю спільноту. Тобто ваша задача знайти оточення людей, які не будуть вам давати десь злитися, будуть для вас підтримкою, і де ви будете бачити, що у людей виходить. Тобто ви будете бачити позитивне підтвердження досягнення тих цілей, яких ви хочете для себе. Мені здається, що я якось несвідомо побудувала по цій формулі всі свої продукти, які я роблю, навчання, тобто оцифровка своєї точки А, своїх результатів, вихід з зони комфорту – це наші практичні зустрічі на HR-курсі, там, де трапляються дуже цікаві кейси, їх треба програвати, ти нікуди звідси не дінешся. І третє, при тому ви все це робите в такому приймаючому оточенні, яке вас завжди підтримає. І якщо ви, знаєте, розумієте, що я зараз почуваюся не дуже, не впевнена, не можу на щось наважитися, візьміть ці три компоненти і просто на кожен з них зробіть якусь дію. І в процесі ви зрозумієте, що прийшла енергія, що ви зрозуміли, що ви можете. Ще одна річ, яка не входить в цю формулу, яку я для себе зрозуміла нещодавно, про те, що коли ми робимо собі щось, що ми собі пообіцяли, супер Підвищується і впевненість, і самооцінка, і та сама повага до себе. Коли ви собі пообіцяли, що ви більше не будете вислуховувати на роботі, ви підете і звільнитеся. І ви не просто це тягнеться із року в рік, із року в рік, а ви раз це і зробили. Та, це страшно, це стрес і так далі, але якщо у вас ці всі три компоненти, ви їх вибудовуєте, на них опори, вам вже буде простіше. Ви просто ходите і в якийсь момент такий: я змогла, я дала собі слово, і я його стримала. І, мабуть, це одне з основних таких речей – це виконувати обіцянки, які ти даєш самій собі або самому собі. Це також дуже, дуже сильно впливає на впевненість. Те, що я хотіла для вас підкреслити в цьому відео, що впевненість – це деякий процес, та? Хоча це іменник, та, якби це як фінальний результат, я хочу бути впевненою, але впевненість – це певний процес. Це постійно мати в полі свого зору ці компоненти, це постійно над цим працювати, це занурювати себе в нові виходи із зони комфорту. Ну, це, мені здається, робота довжиною в життя. Як вам це відео, як ви працюєте над своєю впевненістю? Діліться в коментарях і рада бути вам корисною.